Ціна дрібних відступів рідко помітна відразу. Ви помічали, як легко людина звикає до того, що здається абсолютно нешкідливим? Відкрив телефон на хвилину, подивився щось для розслаблення, відклав важливу справу, хоча знав, що треба зробити це зараз. Ви впізнаєте себе? Ця хвилина перетворюється на десять, потім на годину, а потім на звичку. І саме так, крок за кроком, людина втрачає контроль над власною волею. Шопенгауер писав: «Ми перестаємо належати собі, щойно піддаємося найслабшому імпульсу». Його ідея проста. Людина не помічає, як маленьке потурання перетворюється на щоденну норму. Він називав це розсіюванням енергії, тихим процесом, який ніхто не відчуває в моменті, але кожен розплачується за нього пізніше. Давайте подивимося чесно. Скільки разів за останній тиждень ви бралися за завдання і вже в перші хвилини втікали у звичний відступ, згадували, що треба перевірити сповіщення, вирішували прогортати стрічку буквально на секунду, а потім питали себе, куди подівся час? Чи відчували ви це спустошливе почуття втоми, коли нічого значущого не було зроблено, але сили ніби випарувалися? Цю втому не можна пояснити фізичним навантаженням. Це втома від внутрішньої роздробленості. Кожен маленький відступ – це миттєвий розрив уваги, і кожен розрив відбирає частину вашої здатності діяти. Шопенгауер зазначав, що свідомість слабне не від тиску, а від постійного розпорошення. Чим більше людина дозволяє собі відволікань, тим менше вона здатна керувати собою. Ми рідко ставимо собі пряме запитання, чому дрібні ухиляння коштують так дорого. Але варто запитати, і відповідь стає очевидною, тому що кожне відволікання вимагає менше зусиль, ніж будь-яка усвідомлена дія. Легкість завжди виграє в моменті, але ця легкість обертається втратою внутрішньої спрямованості. Ви помічаєте, що те, що здавалося відпочинком, стає формою тихого самообману? Подивіться на свій ранок. Ви тільки прокинулися і ще до того, як відчули власні думки, вже віддали увагу чомусь зовнішньому. У цю мить ви не зробили помилки, але зробили вибір. І цей вибір створює ритм всього дня. Якщо перший крок – це втеча, наступний майже завжди буде таким же. Ви це відчуваєте? Шопенгауер попереджав, що розум, схильний до дрібних поступок, поступово втрачає здатність до глибокого зосередження. Він писав: «Воля, не спрямована на мету, вироджується у звичку уникати зусиль.
Це помітно у звичайному житті. Людині стає важко утримувати увагу навіть кілька хвилин, вона відчуває внутрішню розкиданість. З'являється відчуття, що все стомлює, хоча реального навантаження немає. Запитайте себе просто зараз, скільки ваших дій сьогодні були справжнім вибором, а скільки реакцій, скільки хвилин ви провели так, як хотіли, а скільки так, як вийшло? Це важливе питання, тому що дрібні ухиляння не лише крадуть ваш час, вони формують ваш характер. Шопенгауер казав, що характер – це не гучні рішення, а повторювані дрібниці, те, що ви робите, коли ніхто не бачить, те, чому ви дозволяєте володіти своєю увагою, те, від чого ви втікаєте, навіть не помічаючи. І коли ви починаєте спостерігати ці невеликі поступки, ви бачите їхню справжню ціну. Вони не просто відбирають години, вони відбирають стійкість, напрямок, внутрішню силу. Вони розмивають відчуття власного «я». Тому важливо поставити ще одне питання. Ви справді вибираєте свої дрібні дії чи просто йдете за найлегшим імпульсом? Відповідь на це питання визначає більше, ніж здається. Темп сучасного світу зростає швидше, ніж людина встигає усвідомлювати власні думки. Ви це відчуваєте? Інформації занадто багато, паузи занадто короткі, а увага дедалі частіше рветься на частини. Шопенгауер писав, що людський розум легко втрачає глибину, коли його постійно тягнуть до поверхових стимулів. Він не міг уявити телефони чи соцмережі, але вже тоді попереджав: свідомість, перевантажена зовнішнім, втрачає здатність жити зсередини. Коли все навколо прагне прискоритися, розум робить зворотне. Він сповільнюється не тому, що слабкий, а тому, що перевантажений. Уявіть, ви намагаєтеся зосередитися, але ваш мозок перемикається десятки разів поспіль, реагуючи на кожне коливання уваги. Це не лінь, це захисна реакція, стан, у якому навіть просте завдання здається важким, бо свідомість постійно відновлюється після чергового розриву. Подумайте про свій звичайний день. Ви починаєте щось робити, і в перші хвилини вже відчуваєте імпульс перевірити новини, повідомлення, оновлення. Вам знайома ця напруга? Це не потреба, це наслідок розхитаного ритму розуму. Шопенгауер писав, що розум, який довго живе в стані роздробленості, перестає відчувати цінність тривалого зусилля.
Він починає шукати короткі стимули не тому, що вони потрібні, а тому, що до них звик. В результаті виникає дивне відчуття внутрішнього гальмування. Ви хочете рухатися швидше, але не можете. Ви хочете думати глибше, але думки розповзаються. Ви хочете зосередитися, але увага вислизає. І що сильніше ви намагаєтеся взятися за себе, то більший опір. Помічали? Світ вимагає швидкості, а розум вимагає перепочинку. Це протиріччя постійно виснажує. Людина починає відчувати слабкість, не фізичну, а ментальну, ніби всередині стає менше простору. Шопенгауер казав, коли розум не належить собі, людина втрачає напрямок. І цей напрямок справді губиться, коли ми живемо в ритмі, який диктує не наш внутрішній стан, а нескінченний потік стимулів. Поставте собі питання, коли востаннє ви робили щось у повній тиші? Без паралельних завдань, без фону, без відволікань. Чи можете ви зараз хоча б десять хвилин провести лише з однією думкою? Якщо це складно, ви не самотні. Більшість людей сьогодні не вміють залишатися наодинці з власною увагою навіть короткий час. Поступово формується нова норма – постійне перемикання, і вона руйнує здатність до об'ємного мислення. Ви помічали, як складно стало утримувати довгі ланцюжки ідей? Як важко читати довгий текст чи слухати глибоку промову? Це наслідок того, що внутрішній темп став повільнішим, ніж зовнішній. І тут з'являється ключова думка. Коли світ прискорюється, а розум сповільнюється, людина втрачає відчуття внутрішнього контролю. Вона витрачає більше сил на прості речі. Вона частіше відчуває роздратування, втому розсіяність. Її життя стає сумою реакцій, а не дій. І ви питаєте себе, чому так складно жити зосереджено, якщо раніше це здавалося природним? Відповідь проста. Ваша увага більше не розвивається. Вона тільки відновлюється. День у день, завдання за завданням, стимул за стимулом. І поки це триває, людина весь час відчуває, що їй чогось бракує, хоча не може сказати, чого саме. У кожній людині існує внутрішній імпульс, який діє незалежно від розуму. Шопенгауер називав його волею, стихійною силою, яка не знає спокою. Вона не питає, що для вас краще. Вона вимагає руху, вимагає відчуттів, вимагає хоч якогось заповнюючого сигналу. Ви помічали, як важко просто сидіти в тиші.
Як швидко з'являється бажання відкрити щось, подивитися, переключитися. Це неусвідомлена потреба, це робота вашого внутрішнього імпульсу, який не терпить порожнечі. Шопенгауер писав: «Воля не терпить зупинки, вона вимагає постійного збудження». І саме тут з'являється пастка сучасної людини. Комфорт став надто доступним. Натисніть одну кнопку і отримайте стимул, навіть найслабший, навіть найбільш безглуздий. І коли цей механізм повторюється щодня, воля починає живитися найпростішим способом – через зручні, легкі, швидкі джерела задоволення. Ви вже питали себе, чому так складно відмовитися від маленьких звичок, які вам шкодять? Чому рука сама тягнеться до телефону? Чому вам хочеться відволіктися, навіть якщо ви розумієте, що це заважає? Відповідь не у слабкості характеру, відповідь у тому, що внутрішня воля звикла отримувати миттєве задоволення. Вона стала залежною від нього. У такі моменти людина починає втрачати глибину сприйняття, вона перестає чути власний стан, тому що комфорт постійно закриває її від найменшого дискомфорту. Будь-яка пауза здається тривожною, будь-яка тиша – важкою, будь-яка спроба зосередитися викликає внутрішній опір. Це і є момент, коли воля живиться вашою втечею. Шопенгауер попереджав: хто не вміє керувати своєю волею, стає слугою власних імпульсів. Подумайте про це. Ви справді вибираєте свої дії, чи імпульс вибирає за вас? Коли ви знову і знову тягнетеся до швидкого задоволення, ви не розслабляєтеся, ви підтверджуєте волі, що вона має право керувати вами. Подивіться на свій день уважно. Скільки рішень ви прийняли самі і скільки були продиктовані звичкою уникати будь-якої напруги? Скільки разів вибрали зручність там, де треба було докласти зусиль? Ви відчували, як після таких поступок стає важче зібратися? Це не випадковість, це накопичений ефект. Щоразу, коли людина здається внутрішньому імпульсу, воля посилює свій вплив. Вона вчиться керувати вашою увагою, вона запам'ятовує, що ви швидко поступаєтеся, і чим частіше це відбувається, тим слабшою стає здатність діяти за вибором. Ви помічали, що після довгих періодів комфорту з'являється дивна порожнеча? Ніби ви втомилися, хоча нічого не робили. Шопенгауер пояснював це просто. Воля насичується поверховими стимулами, але не дає справжнього задоволення. Вона постійно вимагає нового. І ось що важливо зрозуміти. Поки воля живиться легкими задоволеннями, людина втрачає внутрішню опору. Вона відчуває, що їй важко бути зібраною, важко працювати глибоко, важко бути собою.
Воля починає диктувати ритм життя, а людина перетворюється на того, хто просто реагує на черговий імпульс. Запитайте себе просто зараз, хто керує вашою енергією? Ви чи ваші миттєві бажання? Відповідь на це питання показує, наскільки ви вільні всередині. Коли зникає звичний шум, людина стикається з тим, чого вона давно уникала – власним внутрішнім простором. Цей простір часто здається важким, тому що в ньому немає готових стимулів, немає яскравих відволікань, немає зручних виходів. Але саме там починається поворот, про який писав Шопенгауер. Він вважав, що тиша не послаблює людину, вона повертає їй здатність чути себе. Ви помічали, як у моменти справжньої паузи раптом спливають думки, які ви давно відштовхнули? Тиша оголює все, що ви звикли ховати під шарами звичок. Вона показує, наскільки ви розсіяні, показує, наскільки ви втомлені, показує, як давно ви не керували власною увагою. Це незручно. Але саме ця незручність відкриває шлях до відновлення. У світі швидких розваг людина розучилася сприймати тишу як інструмент. Але Шопенгауер писав: свідомість зміцнюється в моменти внутрішнього спокою. І це важливо. Що рідше ви даєте собі простір без стимулів, то важче вам стає зібратися. І навпаки, що частіше ви повертаєте себе у стан спокійного спостереження, то швидше відновлюється глибина розуму. Спробуйте згадати останній раз, коли ви були повністю зосереджені на одній дії. Не на екрані, не на звуках навколо, не на десятці завдань, а лише на одному русі, одній думці, одному процесі. Це рідкісний стан, але саме він повертає ясність. Багато хто боїться тиші, тому що в ній зникають виправдання. Нікуди втекти, ніде сховатися. Все, що ви відкладали, стоїть перед вами у найпростішому вигляді. Але замість того, щоб руйнувати, тиша допомагає зрозуміти. Вона показує, що ваше життя не складається з хаосу, а з безлічі маленьких виборів, які можна почати змінювати. Ви помічали, що в моменти спокою раптом з'являється бажання щось виправити, відновити лад, повернутися до справи, яку давно відкладали, навести ясність у думках. Це не випадковість, це робота розуму, який нарешті перестав бути перевантаженим. Шопенгауер стверджував, що здатність до глибокого мислення з'являється лише тоді, коли потік стимулів слабшає.
Коли людина дозволяє собі прибрати відволікаючі звички, хоча б на короткий час, з'являється відчуття внутрішнього простору. Думки стають рівнішими, рішення зрозумілішими, тіло легшим, в розумі з'являється структура. Ви це відчували? Це не натхнення, це природний стан свідомості, який надто довго був заблокований зовнішніми сигналами. Якщо ви спробуєте провести хоча б десять хвилин у звичайній тиші, ви помітите дивний момент. Спочатку внутрішній шум посилюється. Це нормально. Так проявляється накопичене збудження. Але за кілька хвилин настає інше відчуття. Увага починає стабілізуватися, з'являється спокійне почуття присутності. Саме цього стану уникає сучасна людина, хоча саме він зміцнює її волю. Запитайте себе, коли ви востаннє дозволили розуму відновитися, не вимагаючи від нього реакції на зовнішні сигнали? Коли ви востаннє просто сиділи і дихали, нічого не споживаючи? Цей простий акт вже змінює ваш стан. Шопенгауер писав, що шлях до свободи починається з уміння залишатися наодинці із собою. І цей шлях починається не з боротьби, а з тиші. Саме вона повертає вам здатність вибирати, а не лише реагувати. Саме вона виводить вас із режиму хаотичного існування у стан усвідомленого спрямування. Саме в тиші починається справжня внутрішня зміна. Коли людина перестає підкорятися своїм найлегшим бажанням, вона вперше відчуває, що може спиратися на саму себе. Це не відбувається раптово, це не спалах натхнення і не рідкісне осяяння, це послідовне повернення контролю, крок за кроком, рішення за рішенням. Шопенгауер писав, що сила людини проявляється не в тому, що вона робить на показ, а в тому, чому вона здатна сказати «ні», коли ніхто не бачить. Ви помічали, як по-іншому ви почуваєтеся, коли хоча б раз робите так, як справді хочете, а не так, як звичка штовхає. Кожна відмова від легкого імпульсу створює внутрішнє зрушення. Воно може бути маленьким, майже непомітним, але саме з таких кроків складається новий характер. Людина починає відчувати свою присутність у власних діях. Її увага стає чистішою, її рішення твердішими, її поведінка більш осмисленою. Ви починаєте помічати, що не реагуєте автоматично, а вибираєте. І цей вибір приносить спокійну впевненість, яку неможливо отримати від швидких задоволень.
Подивіться на свою щоденну поведінку. Де ви дієте за інерцією, де ви піддаєтеся імпульсу, де ви втрачаєте час, хоча всередині знаєте, що могли б скерувати його інакше. Саме ці точки визначають вашу реальну силу. Шопенгауер писав: людина вільна тією мірою, якою вона здатна керувати своєю волею. І цю свободу можна відчути. Вона з'являється в той момент, коли ви помітили імпульс і не підкорилися йому. Ви помічали, як усередині виникає інший стан після такої маленької перемоги. Ніби ви випросталися, ніби з'явилося відчуття внутрішньої опори. Це і є зростання, воно не виглядає ефектно. Воно тихе, але воно змінює все. І нарешті приходить найважливіша думка – ніхто не підніме вас зі стану розсіяності та внутрішньої слабкості. Ніхто не візьме на себе вашу дисципліну. Ніхто не зможе побудувати за вас те життя, яке ви хочете. Це завжди починається всередині, з простого, але ясного рішення – перестати зрікатися себе заради секундного полегшення. Чи це легко? Ні. Але в цьому і полягає суть. Якщо ви здатні керувати собою в дрібницях, ви зможете керувати собою у найважчих моментах. Якщо ви вмієте утримувати увагу там, де хочеться втекти, ви зможете скерувати своє життя туди, куди справді бажаєте. І ось мораль, яку важливо почути до кінця. Сила людини зростає не від великих перемог, а від здатності не зраджувати себе в малих речах. Коли ви вибираєте усвідомленість замість автоматизму, ви будуєте фундамент, на якому підіймається ваша справжня особистість. І чим твердіший цей фундамент, тим вищою буде та людина, якою ви зможете стати.